Представники 10 громад Донеччини пройшли навчання в рамках проєктного воркшопу для команд переможниць другої хвилі мінігрантів за підтримки UNISEF та Донецької ОДА.
Молоді люди навчаються проектному менеджменту, пишуть свої проектні заявки під наглядом менторів, експертів, і вже потім ми виходимо на те, що вони презентують свої проекти і потім йдуть на реалізацію.
3 дні навчання, і кожна команда представила журі свій проєкт. Саме під його реалізацію будуть виділені кошти.
Саме головне, що є єднання в команді. Оце, мабуть, саме головне, те, що ми говорили, що ці збори повинні стати єднаючою силою для того, щоб ви реалізовували свої проекти.
Вік учасників проєкту від 14 до 24. Молодь в цьому віці щонайменше 3 роки живе в умовах Великої війни і має досвід та бажання, яких не було у їх попередників.
Саме молодь учнівська, студентська, яка тільки розпочинає свою волонтерську активну діяльність, і це дуже гарний для них досвід, бо нічого немає, окрім досвіду, найціннішого.
Щоправда, всі казали, в умовах повномасштабного вторгнення молоді не так просто зібратися разом, тому такі проекти, зокрема, і для цього.
Наш проєкт під назвою «Свідоме студентство», він направлений на покращення комунікації нашої молоді між Дніпропетровською та Донецькою області. Це допоможе згуртувати молодь, бо вона зараз знаходиться в таких обставинах, що вони перебувають вдома, їм не цікаво ходити на будь-які заходи, і ми хочемо їх залучити.
Кожен з представлених проєктів має соціальне значення і перш за все буде направлений на мешканців своєї громади і таких же, як вони, переселенців.
Сьогодні ми представляємо проект «Молодь. Опора стійкості Донеччини». Цей проект зорієнтований на ментальне здоров'я молоді Донеччини, саме, зокрема, покровської молоді.
Під час захисту покровчани розповіли, що до проєкту зможуть залучити до 100 осіб, і потім 20 з них зможуть самі надавати допомогу. Ідея народилась влітку 2024-го, коли Покровськ активно евакуювався.
Хочемо, щоб молодіжні працівники мали таке місце, де вони зможуть обговорити ті виклики, з якими вони стикаються під час роботи, і разом знайшли шляхи їх вирішення.
Серед 10 команд Донеччини була Новогродівська. Її представники, як ніхто, знають про необхідність гуртування під час складних часів.
Наш проєкт має назву «Донеччина в твоїх руках». Ми хочемо розробити та проводити квест-гру для молоді та дітей для Донецької та Дніпропетровської області. Також на наших заходах будуть проведені майстер-класи.
Проект новогродівців не тільки про об'єднання та спілкування не вдома. Це про розвиток навіть тоді, коли серце рветься на шматки від війни та втрат. Програма воркшопу, маючи на меті надання знань та навичок для успішної реалізації проєктних пропозицій, була насиченою.
Наш проєкт спрямований на порозуміння, на комунікацію між інституціями влади, і молоді.
У результаті нашого проєкту молодь здобуде знання про демократію та громадянські права, розвине лідерські навички і активну громадянську позицію, навчиться ефективно працювати з молоддю, комунікувати з владою та реалізувати власні ініціативи.
Ми тут реалізовуємо проект «Твій голос, твоє майбутнє». Він спрямований на покращення розуміння молоді, як працюють інституції влади, інституції, які прикріплені до влади, такі як Молодіжна рада, що вона може, які її задачі, щоб молодь розуміла і могла звернутися до тих, кому їм потрібно.
Впродовж 3 днів тренери та експерти навчали учасників планувати бюджет, управляти ресурсами, залучати молодь до участі в проєктах та комунікувати з цільовою аудиторією. Попереду наступний етап, в який пройшли всі 10 команд.